Вітаю вас, шановні друзі! Стисло про важливе в нашому житті. Кожен з нас, кожна людина протягом однієї доби має два важливих моменти. Перший момент – це коли ми з вами засинаємо, про що ми з вами думаємо. Другий момент – це коли ми з вами прокидаємось. Яка перша думка приходить нам на розум? Чому ці моменти важливі? Тому що наші думки, коли ми засинаємо і просинаємося, впливають на наше майбутнє, на наступний день. Можна сказати, що наші думки програмують наше життя, задають тон. І буде помилкою, і це ми з вами робимо. Наша помилка полягає в тому, що обставини, ситуації диктують нам, про що думати. Скажімо, сьогодні щось трапилось. Щось пішло не так, як ви планували, як вам хотілося. І ви пірнаєте у море своїх думок, як засинаєте, і почалося. Просинаєтесь і те ж саме думаєте. І ось сьогодні я хотів би знайти приклад у Святому Письмі, Псалом 62, переклад у Огієнка, і прочитати, як Давид починав свій день вранці, і що він робив, коли він був, як він пише, на своїй постелі. Псалом 62. Починається так. Псалом Давидів, коли був він у пустелі юдейській. Питання. Що цар Давид, а він вже тут цар, що цар Давид робить у пустині? Може, він полює? Може, там у нього сафарі або якісь розваги у царя? Ні. Він там ховається. А чому? Тому що його приятель, його друг Авесалом зробив заколот проти царя. І Давид ховається. Він втік з дворця. І там, в пустелі, ховається від своїх ворогів, тому що має ризик втратити життя. І питання до нас з вами.
Якби сьогодні ми мали такий ризик, що хтось хоче нас вбити, про що б я думав, про що б ви думали? Хтось хоче тебе вбити. Давайте почитаємо, як мислив, які думки були у Давида. Боже, Ти Бог мій. Я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе. Тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу. Ліпша, бо милість Твоя над життя й мої уста Тебе прославляють. Це пісня, це вірші, це пісня, що каже нам Давид. І так ми розуміємо, що цар в пустині ховається від ворогів. І перше, з чого починається його день, він шукає Бога. Перше – це молитва до Бога. Господи, моя душа прагне до Тебе. Звісно, Давид там прагнув до води, не мав їжі, не мав захисту, ховається, але перше, що приходить на розум йому, перші його думки, перші його слова, перша молитва – моя душа від рання, ще сонце не встало, шукає тебе. І він не дивиться навколо, де там вороги його, він не бачить силу ворожу, він не бачить цей заколот, який зробили проти нього. А що він бачить? Він каже, щоб бачити милість Твою, Боже. І далі читаємо разом вірш 7. Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних, що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму. Друзі, які чудові слова і приклад для нас з вами. Про що треба думати, коли просинаєшся вранці? Про що треба співати і думати, молитися, коли засинаєш на постелі своїй?
Іноді ми думаємо, як молитися, стоя на колінах, плачучи у храмі. Ми бачимо приклад Давида. Він співає, молиться на постелі. Тому що молитва – це не стан нашого тіла, це стан мого серця, моєї душі, мого розуму. То давайте вчитися відрікатися від думок, що нам нав'язує цей мир. Якісь там новини, щось люди сказали, щось трапилося, якісь обставини, ситуації. Ні, для нас це все не існує. Як для Давида не існувало ворога. Він бачив тільки Господа, його милість, його силу, його допомогу. Друзі, хай Бог допомагає нам, коли ми засинаємо і просинаємося, думати про нього, молитися йому. І тоді наше життя зміниться. Благословінь вам. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.